Так, ми сьогодні з вами будемо говорити про таку тему, яка є оберненою до теми множення одночлена на многочлен. І так, напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, якщо ви цього ще не зробили. 21 листопада. Класна робота. Тема уроку. Винесення спільного множника за дужки. Винесення спільного множника за дужки. Я хотіла нагадати, ось, наприклад, якщо в мене є множник,
Здравствуйте. Сейчас алгебра или геометрия?
Алгебра з геометрії у вас буде контрольна. І вам треба помножити ось на такий многочлен, одночлен А. Що ми робимо? Розкриваємо дужки, як ви пам'ятаєте, ми казали, фонтанчиком, так? А помножити на 2b буде 2аб. А помножити на мінус 5 буде мінус 5а. Це ми розкрили з вами, можна сказати, ще за розподільною властивістю множення. Помножили одночлен на многочлен. А тепер дивіться, діти, будь-яка формула працює як в одну сторону, так і в іншу. Якщо я буду рухатись в цій формулі з правого боку до лівого, то я тоді зроблю з добутка, навпаки, з різниці двох виразів добуток. Ось коли я виношу спільний множник за дужки, я користуюсь саме розподільною властивістю. Тобто я дивлюся, який є спільний множник, числовий чи буквений, у цих двох членів многочлена, і виношу його за дужки. В дужках залишається те, що було до цього, поділене на те, що ми винесли. Ось в цьому є суть методу винесення спільного множника за дужки. Зараз ми візьмемо 121 номер другого варіанту сходинок і ще раз розберемо, але потім ви все одне законспектуєте той урок, який я надіслала. І так, вам треба зробити наступне. Розкладіть на множники 6а мінус 9b. Коли задача стоїть розкласти на множники, користуючись саме методом винесення спільного множника за дужки, ви задаєте собі такі питання. А чи є число, на яке ділиться кожен з цих одночленів? Чи є буква?
Три.
3. Ось обидва многочлена діляться на 3. Так, в дужках залишиться. Ілюша чогось почав відповідати, хоча його не запитували.
А ну, давай то Ілюша продовжить, потім Настя. Вона
Ну, 3 помножити на 2а мінус 3b.
Ну,
Вона виключена.
дивіться, ви 6а ділите на 3, залишається 2, ну, а залишається теж, 9 на 3 буде 3, і b теж залишилося. Тобто тут ми винесли число за дужки. Є такі ситуації, що ми виносимо букву за дужки. Що тут можна винести за дужки?
Х.
Тут є буква Х спільна, спільний множник Х. Що залишиться в дужках?
Да, на одну минуту.
4.
На одну минуту опоздал.
Так, що буде? 4?
4 х.
Ні, х вже не буде, дивись.
А тогда просто 4 минус y.
Угу. І це буде 4 мінус y. Так, дивимось далі. Є такі ситуації, що можна винести і число, і букву. Ось що тут можна винести?
5.
5 і А. Що тоді залишиться в дужках?
Да. Тогда залишиться 1.
Не один. Дивись, Б залишиться. Ти ж Б не виносиш, від цього добутку залишиться Б, далі знак мінус, п'ятірки вже не буде, А підніс С.
Там будет С. И будет С.
От дивіться, якщо ви не впевнені, чи вірно ви винесли за дужки, розкройте знов дужки. Якщо ви отримаєте таке саме, значить все вірно. Тут було 5аб мінус 5ац, так як і було. Так, а таке 3m в квадраті мінус 6mn. Тут який числовий множник однаковий?
3.
3, а буквений?
А буквенный М.
Тому можна винести 3m. Ось перший доданок був 3m в квадраті. В якому степені залишиться m?
Просто М в первом.
Просто m. Да, ну перший степінь ми не пишемо, да? M. Далі, який знак ми пишемо?
Минус 2n.
Згодна. Так, п'ятий приклад такий в нас. А в сьомому плюс А в четвертому. Так, а тут дивіться, і там, і там є літера А. Ось в якому степені ми можемо винести А?
Четверта.
В четвертому. В четвертому, так, найменшому з цих можливостей.
І в нас залишається А в третьому.
Так, і плюс не А, плюс 1, не А.
Та просто А. Плюс А.
Дивіться, от коли ви виносите за дужки сам вираз, якщо ви число поділите на себе, то ви отримаєте одиничку. Тобто, коли ви виносите вираз, який дорівнює самому собі, то від нього залишається 1.
Так, немає запитань? А чому А в кубі всім зрозуміло? Бо якщо ви виносите за дужки А в четвертому, ви ділите А в сьомому на А в четвертому, показники віднімаються. Так, Козак 10. І далі, давайте Поморцева Настя, бо Настя Логіна частіше відповідає, ніж Настя Поморцева. Я ось тут поруч буду писати шостий приклад зі сходинок. Такий. 15 АБ в квадраті мінус 5 АБ. Так, що скажеш, Настя? Так, числовий множник, який можна винести?
3.
Ні, 5 на 5 не ділиться.
Ой, нет.
5. Тобто ти виносиш число, на яке вони обидва діляться, а 3 – це те, що залишиться.
5, да.
Тепер дивись, і там, і там є буква А і буква Б. Тому А і Б виносимо в найменшому степені тих, що тут був присутній. Тут А в першому і тут Б в першому. Тому виносимо 5АБ.
Получается 3b, 3b минус
Так. А якщо ти сам вираз винесла, що від нього залишається? Один залишається. Один.
1. Так.
Так, сьомий приклад. 24 х в квадраті y плюс 36 xy в квадраті. Тут що можна винести за дужки? От і 24, і 36, наскільки обидва діляться?
На 6, ну, на 4 и на 6.
Ну,
На 6.
можна більше подивитись, ніж 6. А ну, спробуй.
Да. 12.
На 12, так, на 12. А буквена частина, що ми винесемо?
X, Y.
Згодна. Так, тепер рухаємось далі.
В дужках 2х плюс, да, 2х.
Мгм. 2х плюс.
2х плюс 3y.
Угу. Так. Згодна, йдемо далі. Восьме таке. Дивіться, діти, іноді ми можемо виносити зі знаком мінус доданки. Коли ми виносимо з мінусом, тоді всі знаки змінюються на протилежні. Так, Настюша мені каже, і мінус 4, і 18, обидва на що діляться?
На 2.
На 2, на 4 не ділиться. Давайте так, так як перший доданок у нас з мінусом, винесемо мінус 2, а х в якому степені ми можемо?
Дивись, тут в восьмому, а тут в 15-му. Найменше з цих двох – це восьмий. Так, що залишиться від першого доданка?
2, да, 2х.
2 ікса не буде.
2 х не будет.
Бо ти в х восьмому винесла, двійка буде з плюсом. А так як ти виносила від'ємне число, тут буде мінус і скільки?
А тут минус. Минус 6, ой, 6, 9, минус 9,
Ділиш 18 на 2 – 9. А х буде в якому степені? Ти при діленні показники піднімаються в сьомому, так?
х седьмой.
В сьомому. Так, Настя, ще один. Давай зробимо ось такий. 3х в четвертому мінус 6х в кубі плюс 9х в п'ятому степені. Що тут скажеш?
Тут все на 3.
А х в якому можна винести?
3х. Ну, тут самое малое это 3, давайте в третьей степени.
Так, 3х в кубі. Так, що залишиться від першого?
Х, просто х.
Згодна. Далі.
Минус 2.
Згодна. Далі.
И плюс 3х во второй степени.
Угу. Так, Настя, і ще 10. Ярослава.
Звук вимкни.
Ну, я вже вимкнула. Це характеризує Ярославу як особу витончену, але сонну. Так, в кого це такі звуки? Це в Насті.
Так.
8аб в кубі мінус 12а квадрат b мінус 24а квадрат b квадрат. Що тут скажете?
Ну, тут все можно на 2 и
8, 12, 24. Не просто на 2, даже можна більше, на 4, так?
на 4.
На 4. А А і Б в якому степені?
4 А, Б,
А, Б, да?
А, Б, да.
Більш не можна, бо Б тут найменше перше, перший степінь і А теж. Так, що залишиться від першого?
Ну, тут 2А, нет, 2Б во второй степени.
Згодна, далі знак.
Минус 3А,
Угу.
минус 3А, да, все.
Просто, да, просто 3А. Далі.
Минус 6, минус 6А и Б.
Так, Настя теж 10, Поморцева 10. Так, і Логіна, там не так багато в нас часу, але я можу стирати, діти, всі встигли?
Так.
Якщо не встигли, давайте я тут буду писати.
І ще трошки, почекайте.
І так, 11 номер такий. 18y в п'ятому степені мінус 12xy в квадраті плюс 9y в кубі. Так, тут який числовий множник ми можемо винести за дужки?
А хто відповідає?
Настя Логіна відповідає.
А тут можна все ділиться на 3.
А, так, а буквена частина, що можна
3y,
в якому степені?
просто 3y.
А дивись, тут в тебе y в п'ятому, тут y в квадраті, а тут y в третьому.
А, 3y у другому.
Найменше з цих степенів це який?
У другому степені.
Угу, згодна. Тоді від першого що залишиться?
Помножити в дужках, помножити в дужках 6y в третьому степені, мінус 4xy, а, y не пишемо.
Так. Х просто, y не буде. Далі знак.
А плюс 3y в просто y в першому степені.
Так, ну перший степень теж напишемо. Добре, 12 номер. Мінус 14 а b в кубі c квадрат мінус 21 а квадрат b c квадрат мінус 28 а в кубі b квадрат c. Тут, дивіться, діти, всі три доданка з мінусом. На яке число всі три доданки діляться?
Вони діляться всі на 7.
На мінус, мінус 7.
Мінус 7.
Давайте, раз всі три з мінусом, ми винесемо за дужки від'ємний, і в дужках буде знак додатній всі, так?
Додати.
А, Б, С присутні крізь. В якому найменшому степені кожен з цих...
Мінус 21а в другому степені, b і c в другому степені. Можна написати а в другому степені.
Ні, дивись, а ось тут А в першому. Як ти винесеш, якщо тут А в першому, А в другому? Б теж в першому і С в першому. Тобто найменше з тих, ну, якби що тут є. Ти ж не зможеш винести А в квадраті, якщо тут просто А. Тобто просто А, Б, С, так?
Добре.
Добре. Пам'ятайте, що тут всі будуть додатні в нас.
Множити в дужках.
Так, 14 перетвориться на що?
Множити в дужках 2 b в другому степені і c Плюс
21 на 7 ділимо, буде
3 в 3а, 3а і С плюс
3, А, так, в першому Б вже не пишемо, в першій степені теж не пишемо, і 28 перетворюється на 4.
4 А в другому степені і Б в першому.
Так, ну і це ми вже не пишемо. Дивіться, ну, далі ми вже продовжимо завтра. Що ви робите далі? Домашку ви обов'язково дивитесь той урок, який записаний. Хто почав його вже конспектувати, продовжує. Це от те, чим ми зараз займалися. Тепер хотіла ще домашку вам задам. А домашка в нас буде така. Зараз, діти. Ось така. І щось я не те кинула, 549 лише. Ось так. Кидаю вам вже контрольну, починайте її робити, робите на окремих листочках, підкреслюю. Обов'язково мені здаєте в школі, бо я оцінку буду ставити в паперову версію. Зрозуміло, діти? Всі зрозуміли, як ми розподіляємось по варіантах?
А на урок не заходити?
Можно вопрос? А нам ее отправлять как сделано?
Ні, вам не треба заходити на урок, ви собі пишете, загружаєте фото, поки є світло, в кого там можуть вимкнути. Сідаєте біля вікна і робите на подвійних листочках. Листочки підписуєте прізвище, ім'я і так далі. Варіант.
А нам ее фоткать и отправлять вам? Или нет?
Так, в Телеграмі.
А, да.
Все, тоді до завтра, до зустрічі.
Хорошо.
До побачення.